Петро Немировський. Попандопулос та його кохання. Оповідання. Читає Оксана Маловічко. Після закінчення школи, не вступивши до інституту, я влаштувався вантажником у хлібний магазин. Робота там була нехитра. Протягом дня приїжджали машини з хлібом, залізним гаком я допомагав водіям витягати з фургонів лотки, скидав буханці до великого дерев'яного візка, а потім в магазині розкладав хліб по поличках. Наша людина завжди знайде лазівку для крадіжки на роботі. Замість 10 буханців водії на хлібозаводі накидали на лоток 15, набивали буханцями все вільне місце у фургоні. Неврахованого хліба набиралося доволі багато. Виторг водії ділили навпіл із касиркою. Моїм же завданням було повідомити касирці про кількість вкрадених буханців та передати водіям ліві гроші. За відмінну роботу вони зі мною ділились цигарками, а касирка відпускала раніше з роботи. У повітрі пливли павутинки. Вересневе сонце вдень ще припікало. Я сидів на дерев'яному ящику у синьому робочому халаті, притулившись спиною до теплої цегляної стіни будівлі. Курив і читав романи Ремарка. Як і багатьом юнакам у 18 років, мені у героїв Ремарка особливо подобалося їхнє вміння пити і не п'яніти, а також здатність багатозначно, щоправда, не завжди зрозуміло, теревенити про життя. Чорне короткострижене волосся, м'які риси округлого обличчя, сукня, що ледь закривала коліна. Я бачив її щоранку, як вона йшла до тролейбусної зупинки. Вдень вона поверталася тією ж дорогою. Судячи з усього, вона жила десь поблизу. Сусіди говорять, що в нашому хлібному з'явився інтелігентний вантажник. Вона стояла переді мною, відщипуючи від палянички скоринку, і клала шматочки до рота. До тебе в цьому магазині вантажником працював якийсь алкаш. Алкоголь допомагає впоратися з душевною порожнечею і рятує наші ілюзії, багатозначно відповів я, і герой Ремарка з розкритої книги мені схвально підморгнув. Мене Жанною звуть, а тебе? Олексієм. Тобто Льошик, Алексис, Попандопулос, засміявшись, вона простягнула мені руку. Ми з нею почали зустрічатись, гуляли парками і дніпровськими набережними. Жанна вчилась у технікумі легкої промисловості. Вона розповідала мені то про моделювання взуття, якому їх там учили, то про своїх улюблених акторів. Але в основному говорив я, не зупиняючись, про все на світі, з пристрастю і гіркотою, бозна про що.
Мене хвилювало в ній геть усе. По-котячому м'яка, але впевнена хода, насмішкуватий і зухвалий погляд темно-карих очей. Її смагляві міцні ноги були трохи закороткі, але високі підбори надавали їм стрункості. Поділ її сукні здіймався від будь-якого вітерцю. Ми були з нею однолітками, але я відчував, що у питаннях кохання Жанна набагато старша, точніше, досвідченіша за мене. І я дуже сподівався, що вона цим досвідом зі мною поділиться. «Заходь, не соромся». Жанна відчинила двері, пропускаючи мене у квартиру. «Тебе завжди так легко відпускають з роботи?» «Так, я дуже цінний працівник, ще й кришталево чесний», – відповів я і, як завжди, заходився щось розповідати. «Які в тебе гарні очі», – перебила Жанна, таємниче знизивши голос. «А знаєш що? Побудь-но тут. Можеш включити музику, а я незабаром повернуся», і вислизнула з кімнати. Залишившись на самоті, я перебирав компакт-диски на поличці. «Не скучив?» Вона увійшла, загортаючи на ходу світлий халатик. Підійшовши до вікна, потягнула штори. Занадто світло. Не люблю, коли світло б'є в очі. Зрадницький дрож пробіг по моїх колінах. Я зрозумів, що зараз відбудеться. І справді, Жанна підійшла до мене, задумливо і якось печально поглянула з-під густих вій. Мої долоні лягли на її талію. «Льошику, не треба», – промовила тихо. «Чому?» – так само тихо запитав я. «Це нікому не потрібно. Краще залишимо все, як є». Виникла важка пауза. Мені здалося, що таку сцену я нещодавно бачив у якомусь фільмі. Раптом Жанна обвила мою шию руками. Халатик якось сам собою зісковзнув з її повністю голого тіла. Приблизно через годину ми з нею стояли в передпокої біля зовнішніх дверей. «Жан, може, я ще ненадовго залишусь в тебе, га?» «Ні, іншим разом. Незабаром має повернутись батько з роботи». Вона ласкаво погладила мене по щоці. Попандопулос. Але замість того, щоб її обійняти, я промимрив. «Пробач, якщо щось не так, адже я це роблю вперше в житті». І відразу ж зрозумів, що бовкнув жахливу дурість. «Базікало, хто тебе тягне за язика? Хто ж таке говорить жінці? Хіба ж вибачаються?»
Її вуст торкнулася глузлива і, як мені здалося, уїдлива посмішка. Не хвилюйся, для першого разу нормально, хоча, направду, я очікувала більшого, і відчинила переді мною двері. Я плентався по вулиці, запевняючи себе. Завтра ми з нею знову зустрінемось, і вона знову мені віддасться. Я їй покажу, на що здатен. Але Жанна кудись пропала. Не з'являлася в полі мого зору і не відповідала на мої телефонні дзвінки. Я сушив собі голову, де ж вона? Звісно, непевно здогадувався, що її зникнення не випадкове, але все одно не хотів цьому вірити. Сидячи на дерев'яному ящику з книгою в руках, я уважно стежив за дорогою, стирчав біля хлібного магазина аж до його закриття. «Льошо, тебе що, батьки з дому вигнали?» – питала касирка. «Ні, просто хочу дочитати книгу до кінця», – брехав я. Моя уява вперто повертала мене в одну і ту ж сцену. Я знімаю з Жанни халат, цілую її великі коричневі соски, і ми лягаємо на диван. Ця картина переслідувала мене з ранку до вечора, доводячи до божевілля. Невпевнений в собі невдаха, ти ніколи не зможеш задовольнити жінку, та ще й безнадійний базікало, ех! Та досить сумувати за нею. Навіщо вона тобі здалася? Через кілька років вона погладшає і стане товстою. Знайди собі іншу, розумнішу і витонченішу. Але чим більше я себе гриз і роз'ятрював, тим дужче жадав бути з нею. Я ще не розумів, що смертельно в неї закохався. Я зіскочив з дерев'яного ящика, не вірячи своїм очам. Жанна йшла вулицею до тролейбусної зупинки, навіть не дивлячись в мій бік. Я спочатку кинувся до неї, але назустріч їй поспішав якийсь худорлявий високий хлопець. Жанна взяла його під руку, і вони пішли. Небо вибухнуло над моєю головою. На даху її п'ятиповерхового будинку всюди стирчали антени і були натягнуті дроти. Зверху добре було видно всю дорогу. Я сидів на бортику даху, прикурюючи одну цигарку за іншою. Нічого, зараз вона побачить, ще пожалкує, що пішла від мене. А раптом розіб'юся. Все настирливіше пробивалася розсудлива думка. На мить я уявив себе у домовині, в новому чорному костюмі і краватці.
Нехай всі зберуться біля моєї домовини, нехай всі плачуть, жалкують про свою бездушність. Нехай Жанна з голосінням впаде на коліна, коли мене будуть опускати в сиру могилу. Червона крапка з'явилася на дорозі. Я застиг в очікуванні. Вона наближалася. Вже чітко я бачив Жанну в її короткій спідниці і червоній вітрівці. Мені здалося, що я розгледів навіть її туфлі. «Жанно!» Мій крик розполохав усіх бездомних кицьок у дворі. Вдихнувши на повні груди, я підняв руки, і світ перевернувся. З кишень посипався дріб'язок, дзенькаючи по бляшаному бортику. Тепер перед моїми очима був лише чорний просмолений дах, над яким синіла смужка повітря. В школі я ходив до секції зі спортивної гімнастики, навіть мав перший юнацький розряд. Тож стійка на руках для мене була звичайною спортивною вправою. Зараз своє тіло я тримав під таким кутом, щоби можна було легко повернутись у вихідну позицію на ноги. Чому я не зняв годинника? Його малюсінька кругла голівка чим дужче впиналася мені у зап'ясток. Я не врахував того, що через підвищений ризик і нервову напругу сили на висоті витрачається незрівнянно більше, ніж на звичайному тренуванні у спортзалі. Почали дрижати м'язи рук і спини. Ще трохи і доведеться опуститись на ноги. «Ти граєш у нечисту гру», – почув я чийсь голос, що вжалив мене в саму душу. А стати вертикально слабо – боягуз. Ні, я не боягуз, прошепотів я і змінив кут нахилу. О, безглузде геройство юності, що не знає ціни життя. Шматок чорного даху перед очима зник, але розкрилася небесна синь. Я зрозумів, що скоїв непоправне. З такого кута можливий лише один вихід – стрибок через спину. Мене охопив панічний жах. Господи, що я наробив? Невже це кінець? Ні, ні, Господи, врятуй мене, дурня! А! Якась незнана сила відкинула мене назад. Я повалився на дах, завмер, ще не вірячи, що врятований. Розпластаний, нерухомо лежав на спині. Невдовзі на дах вбігла Жанна. Захекавшись, присіла біля мене навпочіпки. «Ідіот! Ти що, зовсім з глузду з'їхав? Ти ж міг розбитися на смерть!» Ти собі нічого не зламав, вона почала обмацувати мене. Схоже, вона була налякана не менше за мене.
А я, вражений, мовчав. В моїй уяві виникла жахлива картина. Внизу, біля будинку, на асфальті лежить якась кривава мішанина. Від цієї мішанини відокремлюється моя душа і переміщається до відчиненого фургона великої чорної машини. Біля фургона стоять водії із залізними гаками, схожі на чортів. З фургона лунають чиїсь несамовиті волання. Я зрозумів, що це зараз мало статись зі мною, але якимось дивом цього не трапилось. Мене охопило дивне бажання перехреститися. А Жанна продовжувала тормосити і обмацувати мене. «Попандопулосе, ти живий? Живий чи ти помер? Чи прикидаєшся? Чому ти мовчиш?» «Дай-но перевірю», – промовила вона, і в її голосі раптом пролунали грайливі нотки. Вона вправно розстібнула ґудзика на моїх джинсах. Ми подивились одне одному в очі і вмить все зрозуміли без зайвих слів. Посміхаючись і не зводячи з мене сяючих очей, Жанна трохи підвелась і акуратно стягнула зі стегон білі трусики, а я тим часом спустив до колін джинси. Піднімаючи спідницю перед тим, як вмоститись на мене зверху, Жанна промовила: «Останнім часом я роблю одну дурницю за іншою, а все, між іншим, через тебе». Через деякий час ми з нею зійшли сходинками вниз і вийшли з будинку. «Льошику, я не хочу тебе відпускати. Може, ще трохи погуляємо, га?» – запропонувала вона. «Ні. Мені потрібно додому», – впевнено відповів я. Злегка торкнувся вказівним пальцем кінчика її носа. «До завтра». І пішов. Їхав у тролейбусі і дивився у вікно. Мені здавалося, що за цей день я подорослішав років на 20. Намагався розібратись, що саме зі мною сьогодні відбулося і чому. Раптом я зрозумів, що на цій землі все взаємопов'язано. Біда нерозлучна із радістю, а кохання зі смертю.